Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Героям слава! Вільно. Так, шановні учасники змагань, всіх вас вітаю.
Так у тирі поліції охорони розпочали змагання з кульової стрільби. Вісім колишніх захисників тут виборюють першість у кількох дисциплінах. Не так давно вони тримали оборону на фронті, тепер же беруть до рук зброю не задля бою, а відточення спортивної майстерності. Серед них ветеран Вадим Монастирьов. Чоловік звільнився зі Збройних сил через поранення, проте рік тому почав захищати країну вже у тилу, працюючи у поліції охорони.
Ці змагання неймовірно захопливі. Кожна вправа дає нам можливість по-справжньому зосередитись. Це не лише перевірка наших навичок, а й справжній адреналін і азарт.
За ним готується Геннадій Бойко. Чоловік налаштований на перемогу. А ще ці змагання для нього – нагода знову відчути командний дух, повернутися у той стан, коли поряд побратими і ти знаєш, що ти не один.
Дуже задоволений, що ветерани війни мають таку увагу. Дякувати організаторам цих змагань. Ці змагання показують, що ми продовжуємо бути в строю, почувати плече товариша, побратимів і стояти на сторожі нашої держави.
Стріляли з пістолета Макарова у двох раундах. Судді стежили не тільки за точністю і швидкістю, а й за дотриманням стандартів безпеки.
Для нас важливо, щоб учасники відчували себе впевнено та безпечно під час змагань. Кожна вправа розроблена так, щоб перевіряти точність, швидкість реакції та концентрацію. Дуже приємно бачити, як ветерани з азартом беруть участь, підтримують один одного і отримують задоволення від процесу. Це свідчить про їхню професійну підготовку та життєву стійкість.
Організатори додають, що такі заходи мають ще одну важливу мету – допомогти ветеранам адаптуватися до повсякденного життя.
Напередодні Дня захисників та захисниць ми проводимо ці змагання передусім для наших ветеранів, працівників підрозділу поліції охорони. Для нас важливо підтримувати їх не лише як колег, а як людей, які пройшли складний шлях служби та повертаються, повертаються до мирного життя. Такі заходи допомагають їм відчувати себе потрібними, спілкуватися з побратимами та адаптуватися до цивільного середовища.
Наприкінці змагань усі учасники отримали грамоти, пам'ятні призи та сувеніри. Організатори кажуть, такі змагання не лише про спорт, а й про підтримку ветеранів та реабілітацію. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.